Дуже, дуже важлива подія. Росія, США, вони обмінялися ув'язненими в Абу-Дабі. Що забрала чи кого забрала Америка? Вони забрали Ксенію Кареліну, це громадянка Російської Федерації. Я нагадаю, що її обвинувачення, її засудили до дванадцяти років колонії за те, що вона задонатила сто доларів на Збройні Сили України. В Росії це держзрада. Сполучені Штати Америки віддали громадянина і Росії, і Німеччини, це все одна і та сама людина, його заарештували в двадцять третьому році на Кіпрі, і він займався експортом мікроелектроніки. Тобто фактично Сполучені Штати Америки врятували, давайте я так обережно скажу, не найгіршу людину серед росіян, та, тому що вона все ж таки задонатила на Збройні Сили України. Поки що більше ніякої інформації немає, перемовини довго тривали. Чи вони важливі, чи це, як завжди кажуть росіяни, технічні, про все на світі і ні про що конкретне?
Ну, вона ще, ця е, жінка ще й е, паралельно громадянкою США, так що американці витягували, по ідеї, свою. Е, але ви знаєте, я думаю, що це не та тема, яка е, ну, нас повинна сильно хвилювати. У них справді під час адміністрації Байдена е, відносини опустилися нижче ватерлінії, тобто їх практично не стало. Вони вмерли. І вмерли, само собою зрозуміло, чому? Тому що адміністрація Байдена цілком справедливо вважала, що Росія – це країна-агресор, яка за це має бути покарана. І вона її покарала в тому числі тим, що припинила фактично з нею спілкуватися. Теперішня адміністрація дивиться на ці речі по-іншому. Їй потрібно відновити у якийсь спосіб цей діалог, і вона шукає точки дотику. От одна з точок дотику – це відновлення діяльності посольств і взагалі дипломатичних представництв країн одна в одній.
Так.
Що зараз мають російські дипломати, скажімо, в Америці? Ну, в Вашингтоні давайте візьмемо. Вони мають своє посольство і двадцять миль навколо Вашингтона, за які вони виїхати не можуть. Ну, уявляєте собі ситуацію, коли сидять резиденти всіх розвідок Росії в посольстві і не можуть носа висунути далі от за цих двадцять миль. А двадцять миль – це колпак, під яким все видно, чутно і так далі. Ну, нема можливості працювати, розумієте?
Угу.
Жах суцільний.
Ніде розвернута діяльність.
Абсолютно. Ну, до певної міри те ж саме відчувають американські товариші, які сидять в Москві. Ну, неприємно ні одним, ні іншим. І от зараз починається процес, ну, дайте ж трошечки попрацювати. Ну, реально, ну, от тим не дипломатам, які ходять в костюмах і в цих самих, а ті, які займаються іншими справами. От зараз починається певний процес. Звичайно, він, знаєте, гострий для обох боків, тому що з одного боку і росіяни матимуть трошки більше волі, ну і американці.
Хоча, думаю, що принципово цю ситуацію не змінить, тому що прірва, яка вже зараз є між Росією і США, її так легко засипати протягом одного-двох раундів переговорів, ну, практично неможливо. Тому я би цим переговорам не надавав би особливого значення в розумінні того, що вони будуть проривними і вони щось там відкриють. Ну, от згадали ви і процитували Зеленського відносно того, що цей Дмитрієв, до речі, біглий каторжник. Насправді, я думаю, всім відомо, що він тут е, накрався добряче е, в сьомому році, а вже в восьмому е, зробив всім папа, е, захопивши там пару десятків мільйонів доларів, і зник е, в бік е, Білокам'яної. Ну, знаєте, е, у тій приймають всіх покидьків світу і вважають, що це добре. Ну, така, така карма. Так от, що він, власне, говорить? Він, він справді продає повітря, тому що він говорить, що Росія погоджується спільно розробляти рідкоземельні е, метали на російській Арктиці. Ну, давайте собі поставимо просте запитання. А що являє собою оця російська Арктика? Ну, я вам скажу, вона являє собою вічну мерзлоту, так, і залишки ГУЛАГу.
Це вічна мерзлота.
От, власне, на цій базі Росія пропонує американцям, щоб вони прийшли і почали щось робити. Ну, треба бути останніми, вибачте на слові, недоумками, щоб на такі речі погоджуватися. Тобто нема інфраструктури, нема, ну, елементарно, дороги немає. Ну, як ти будеш хіба що на атомних підводних човнах підвозити е, оці бурові установки, які будуть там на місці десь розміщуватися і так далі. Ну, тобто це все, дай, подивіться, навіть якщо брати просто нафтовидобуток, потрібно до п'яти років від початку процесу, щоб нафта пішла. А тут то взагалі, це, це по-перше, це дуже е, важка робота. Це, е, ну, знаєте, ну, умовно кажучи, з тонни ґрунту треба вибрати е, десять грамів тих самих металів. Це колосальні площі, це колосальні е, інвестиції, колосальні затрати всього. Е, ну, хіба що Трамп погодиться отримати якусь папірчинку, з якою він вийде і скаже, я, вибачте на слові, нагнув Росію, і тепер ми будемо брати рідкоземельні матеріали у неї. Ну, це буде через той час, коли вже Трампа не буде в політиці. Так що це все балачки про білого бичка.
Та, але ж для нас, пане Володимире, все одно найважливіше це те, що в контексті цих перемовин, як вони сказали, та більш немає України. Тобто ідея Путіна, напевно, справдилась, бо він хотів розвести ці треки. Не треба триматися тільки за російсько-українську війну. Ну, не виходить. Не виходить припинення вогню, не виходить не бити по енергетиці. Давайте окремо будемо домовлятися про бізнес.
Ну і, скоріш за все, американці на це погоджуються, при тому, що Марко Рубіо вже вдруге повторив, що наступні тижні покажуть. Хочеться запитати, а що попередні не показали тобі, що вони недоговороздатні? Ем, чи ми бачимо якраз процес, коли американці починають відповзати від обіцянок, від ідеї щось зробити з нашою війною, тому що вони тут ні на що не спроможні, не хочуть показувати силу?
Ну, те, що вони все ще сподіваються у якийсь спосіб домовитися з Путіним, це очевидно. І саме через це от такі непомічання того, що кричить. Ну, особливо всіх нас, звичайно, вибісила позиція американського посольства, коли вбили наших дітей в Кривому Розі, коли пані посол чомусь не побачила, що це була російська ракета.
Так.
І лише після того, як вже всі побачили, вона справді приїхала, ну і вже зробила вигляд, що вона помилилася. Добре, приймається. Але це ж все-таки сигнал. Це сигнал того, що е, ну от поки що ми, американці, не хочемо робити нічого поганого Росії. Подивіться, проти всіх вели е, ці е, так звані тарифи, крім Росії. Е, чому? Ну тому що, мовляв, вона вже і так під санкціями. Ну це, е, по, по, знаєте, виправдання абсолютно не, неадекватне, нелогічне і його не, прийняти неможливо. Е, чи американці думають замиритися з росіянами? Ну так, це до певної міри складається в концепцію Трампа, що я відірву Росію від Китаю, і мені буде щастя, тому що Китай у мене головний ворог, а з Росією ми якось домовимося. Абсолютна ілюзія, абсолютно, е, ну така собі, знаєте, нерозуміння того, що таке Росія по суті. Е, Він ще, все ще вважає, що Росія – це та країна, з якою можна вести розмову, ну, на якихось нормальних тонах і в якихось нормальних рамках. Хоча, з іншого боку, а давайте поміркуємо, виходячи з протилежного. А чим, власне, підходи Трампа відрізняються від підходів Путіна в контексті зовнішньої політики? Ну, от ви знаєте, я довго над цим думаю і бачу, що е, знайти суттєву різницю не можна. Ну, якщо ти заявляєш своєму союзнику, що я в тебе хочу забрати е, умовну там Гренландію, чи я хочу е, тебе, союзника, перетворити в свій п'ятдесят перший штат, ну то це чим відрізняється від того, що Путін каже, це Новоросія, це мої землі, вони завжди тут були такими і так далі.
А мені здається, що, пане Володимире, все одно різниця трошки є.
Розумієте?
Ви абсолютно праві, що ем, в цьому вони схожі, ну і недаремно, поки, звісно, Трамп би хотів, щоб в нього було як у Путіна. Та, коли свободи слова не існує, медіа придушені, всі погоджуються, всі маленькі люди поза політикою. Але коли він дав задню з цими тарифами, він що сказав? Багато людей перелякалося, не зрозуміли і так далі. Тобто все одно до нього доноситься інформація, що дивись, починаються якісь неузгодженості із суспільством.
Ти обіцяв багато чого, але не зовсім це. І трампісти це і кажуть, що ми за тебе голосували, але не за такі рішення. І він все ж таки здатен, як виявилося, робити на півкроку назад, чого у Путіна і відбувається.
Ні, це правда, але тут я мав на увазі трошки інше, що за своїм складом мислення і Путін, і Трамп дуже схожі. Тобто в їхній голові працює інша логіка, ніж у звичайних нормальних людей. Я сильний, я можу.
Так, так.
Оце я маю на увазі. Тобто те, що в Америці працюють інститути, це правда, на відміну від Росії, де інститутів немає. Там є один цар, і є всі раби-холопи, яким він може рубати голову, може їх помилувати, може їх нагородити і так далі. В Америці, як ми бачимо, ситуація зовсім інша. Все-таки, як би там не було, хоча кажуть, що, знаєте, хто такі, що таке інститути? Це ж люди, які працюють в конкретних інституціях, і, мовляв, на них можна так само повпливати. Ну, виходить, що не можна. Виходить, що на когось можна повпливати, але залишається свобода ЗМІ, залишається судова система, залишаються профспілки і так далі, так далі, так далі. Тобто є фактори, які так само на, на Трампа будуть давити. І ми бачимо по тому, що він робить оці зігзаги, що ці фактори працюють. Тому, безумовно, говорячи про певну, так би мовити, схожість цих лідерів, ми повинні розуміти, що вони працюють в абсолютно інших правових системах. Вірніше, в одній системі, де права немає як такого, і в іншій системі, де право все-таки функціонує. В цьому якраз і ключова різниця, ви праві, що ми тут маємо це враховувати. Але якщо дивитися на логіку і на стиль мислення, то мені здається, що Трамп і Путін в чомусь дуже-дуже подібні, і саме тому Путін подобається Трампу. Ну, саме тому він каже, що це нормальний хлопець, ну, да, ми з ним можемо знайти спільну мову. Ну, чомусь про, скажімо, прем'єра Канади він так не говорить, чомусь про Макрона він так не говорить, чомусь про інших демократичних лідерів він так не говорить. Він говорить про Путіна, він говорить про Сі. Він його обкладає митом сто, там, скільки там, чотири чи сто, сто скільки відсотків і каже, Сі класний чувак, ми з ним зустрінемося і про все поговоримо. Ну от це на рівні не політики, а на рівні психіки. І якраз я думаю, що такі речі насправді дуже важливі, коли ми е, хочемо спрогнозувати свою якусь лінію у відносинах з такими людьми, ми повинні думати не лише про політичний портрет, але й пси, про психологічний.
Тут, мені здається, пане Володимире, варто нагадати, що у Трампа немає і ста днів його президентства, а мені чомусь здається, що через рік, півтора, два найулюбленішими все одно стануть прозахідні е, лідери із такими ж цінностями, які мають бути у американців. Тому що це зараз він на гребні великої підтримки, своїх погроз, своїх обіцянок. Він може там бити по Канаді, розповідати про Гренландію. В нього ще досить непоганий рейтинг. Коли все почне мінятися, то і його позиція обов'язково зазнає певного коригування. Я скажу ще раз, що я, наприклад, дивлячись на його дії, я не впевнена, що він досидить до кінця своєї каденції. Або якщо і досидить, то і в Сенаті, і в Конгресі можуть бути абсолютно суттєві зміни, де він там отримає половину тільки своїх повноважень і не більше. Але найважливіше розібратися, чому немає цього контакту, чому немає ніяких рішень. Мені здається, що після перших зустрічей американців із росіянами, та, зокрема, отут Марко Рубіо, та окей, він досвідчений американський політик, але він, на жаль, не Сергій Лавров, який, як і Путін, ну скільки він там, понад двадцять років в своїй професії. Вони бачили безліч державних секретарей, вони бачили безліч президентів, в них неймовірний досвід. І вони дивляться на цього Марко Рубіо і думають: господи, який ти молодий, який ти недосвідчений, ми тебе отак от жеремо. І виходить, що так і відбулося, бо Путін продовжує затягувати цей процес.
Ну, ще не відбулося, Олено. Мені здається, що ще цей процес лише, лише, лише може намічатися, але, ну, давайте подивимося, а що от ті заяви і республіканців, і демократів, що ні-ні, товариш Трамп, Трамп, ми так просто віддавати тобі можливість встановлювати тарифи не будемо.
А скільки треба, щоб часу пройшло?
А це спільна позиція і демократів, і республіканців. Значить, в республіканській партії є сили, при тому на найвищому політичному рівні, які кажуть, ні-ні-ні, давайте ми зараз почнемо це трошечки пригальмовувати, бо інакше буде катастрофа для нас, американців.
Так.
І ви бачите, пригальмував пан Трамп, значить, почув. А е, коли з'являється спільна ініціатива і республіканців, і е, демократів про те, що ми повинні е, накласти на Росію колосальні санкції, це свідчить про те, що там є в республіканській партії, очевидно, нормальні, адекватні люди, які прекрасно розуміють, про що йдеться. Ну, розумієте, безумовно, є зашкварені. От, знаєте, у моїй е, градації це такі нормальні, просто, зашкв... просто такі собі трошки з легким привітом і зашкварені. Так от зараз, ну, ведуть в основному справу ці зашкварені. Ну, їх небагато, вони крикливі, вони активні, вони бігають, дають інтерв'ю і так далі, так далі. Але поступово цей шум осяде. І на арену вийдуть більш, більш-менш нормальні, а потім адекватні.
Адекватний, так?
От, і ми якраз і будемо мати у підсумку те, про що ви говорите. Я думаю, що через півтора роки ситуація і в Конгресі, і в Сенаті зміниться, тому що якщо це буде продовжуватися далі, ну, Америка буде просто втрачати на рівному місці. Подивіться, ну, сам Трамп себе покарав на п'ятсот мільйонів доларів, на секундочку. Ну, може, йому, до речі, хтось підказав, що, Доні, подивись, у нас проблеми з рахунками в банках, щось почало сильно танути, давай припиняти. Може, і такий варіант. Або, може, знаєте, е, Е, ну, такі хлопці, як Ілон Маск, нарешті е, зняли кепку, прийшли і сказали: давай думати по-іншому, бо у нас проблеми. Ми втрачаємо мільярди. А якщо подивитися на ці фондові ринки, то вони втратили трильйони за один-два дні. А це б'є по економіці, таким чином розвиватися не можна. Тоді ніяких розмов про підвищення цін, вірніше, про зниження цін, про якісь там рейтинги і так далі бути не може. Це катастрофа. Так що, ви знаєте, просто у Трампа за його психотипом інша логіка комунікації. От ми з вами сидимо і спокійно розмірковуємо, а що буде, якщо так, а що буде, якщо так. У Трампа і таких людей, як він, інша логіка. Я зараз ударю, удар буде сильний, а потім подивимось, що ви мені скажете. Ну от якщо буде удар у відповідь, ага, ну от тепер будемо сідати, пити віскі і думати, яким чином нам треба домовитися. От, власне, така собі доволі примітивна, до певної міри і навіть е, глупа тактика, ну але як є.
Та, але дивовижно, пане Володимире, що він вдарив, але не туди. Вочевидь, зараз, після трирічної повномасштабної війни, бити треба по Москві. Ще більше, чим хочеш. Хочеш санкціями, хочеш томагавками, але ти б'єш по Китаю, знаючи, що а Китай не такий слабкий, як Російська Федерація. І, наскільки я розумію, більшість експертів, напевно, в оточенні Трампа говорили, що, звісно, Пекін, як і всі, піде робити те, що та, всі рознесли як головну цитату вчорашнього дня. Ну, скажімо так, на поклон домовлятися. Пекін вирішив ні. При тому, що ясно, що в них буде скрутна ситуація. Ми бачимо, що сьогодні відбувається з курсом національної валюти в Китаї. Американці побігли скуповувати найдешевші товари та, з великим терміном придатності. І тепер виникає питання, а чи потягне Сполучені Штати Америки цю війну, чи потягне, звісно, Китай? І найголовніше, як кажуть, що фінансова оця єдність, співдружність, те, що ти заробляєш, обидві сторони заробляли, вони не давали почати війну проти Тайваню. А зараз все летить в тартарари.
Ні, ну це справді абсолютна глупість вести таким чином зовнішню політику. Ну і подивіться, мабуть, все-таки у Трампа справді божевільні економічні радники, тому що те, що вони говорять, воно ну, навіть на рівні першого курсу економічного факультету будь-якого університету, і то вже, і то вже, як кажуть, гірше. Тобто студенти такого рівня вже розуміють, що якщо ти виробляєш свій товар вдома, але е, комплектуючи приходять з усього світу, і ти цей світ обкладаєш податком, то все одно ти отримуєш е, в результаті збільшення вартості свого власного товару. Ну це, ну це банально, це просто раз, два, три.
Угу.
Ну якщо економісти вищого рівня в лапках, які навколо Трампа, йому пояснюють, що це буде добре, і він це робить, це просто свідчить про ну, ну, дику непрофесійність цих людей. Про що вже всі пишуть. Дивіться, навіть сам Ілон Маск назвав одного з цих товаришів придурком. Пардон, це я цитую, ну я, я, я ж не вигадую.
Так, так, так.
Тому ми говоримо про те, що навколо Трампа зараз зібралася купа народу, яка не розуміється в тому, що вона пропонує, яка читає спогади президентів кінця дев'ятнадцятого століття. До речі, сам Трамп сказав, що він закоханий в такого президента Маккінлі, який там керував десь під кінець дев'ятнадцятого століття, але, але кажуть, що він погано закінчив, чи то його вбили, чи він там щось, що з ним сталося і так далі.
Його портрети він повісив, та.
Я думаю, що ця перспектива для Трампа не дуже якось приємна, ну але поза тим. Тому, бачите, повертаючись до теми про, про те, чому, чому він не б'є по Росії. Ну, тому що е, е, засаднича позиція інша. Він хоче знищити Китай. Е, Росія в його уявленні, абсолютно хибному уявленні, може бути на стороні США. Тому він хоче з Путіним подружитися, тому він хоче з Путіним е, відновити нормальні е, відносини, тому він хоче з Путіним працювати разом проти Китаю. Ну, більшої глупості, <clears throat> пардон, собі уявити неможливо, але ми маємо справу з тими, хто думає саме таким чином.
Давайте ще трошки про Китай, але вже в контексті України. В Пекіні відреагували на повідомлення України про полонених громадян Китаю, які брали участь у війні на боці Росії. В Міністерстві закордонних справ країни повідомили, що наразі з'ясовують ситуацію.
中方正在向乌方核 实有关的情况。
Китайська сторона звіряє відповідну ситуацію з українською стороною.
需要强调的是，中国 政府 始终 要求本国 公民远离 武 装冲突区域，避 免以任何形 式卷入武装冲突，尤其应 避免参加任何一方的军事行动。
Необхідно підкреслити, що уряд Китаю завжди просив своїх громадян триматися подалі від зон збройних конфліктів і уникати участі в бойових конфліктах у будь-якій формі, особливо участі у військових діях будь-якої армії.
Напередодні Міністерство закордонних справ України вже викликало за поясненнями тимчасово повіреного у справах Китаю. Нагадаю, Володимир Зеленський повідомив, що українські військові взяли в полон двох громадян Китаю, які воювали в складі російської армії. Це сталося в Донецькій області. Згодом полонений китаєць розповів, що вступив до армії Росії через посередника в К Н Р, заплативши за це триста тисяч рублів. За словами чоловіка, його основною мотивацією було бажання стати військовослужбовцем та отримати громадянство Росії. Також він зазначив, що деякі учасники групи мали проблеми із законом у Китаї.
Ми взяли в полон китайських військових на території України. А в бой вступили українці на Донеччині, Тарасівка і Білогорівка. Шістьма китайськими військовими, двоє в полоні. Північнокорейці на Курському напрямку воювали проти нас, китайці воюють на території України. І я думаю, що це важливий момент, який нам треба обговорювати з партнерами.
走到地方，呜呜呜，嘣嘣嘣嘣嘣嘣嘣嘣，然后我我的 commander，嘣，然后就，咵，呀，就，然后就啊，然后我就我呀啊，然后他就呃就跟那个。
Ага. Командир. Командир, короче, помер. Командир, все.
Знаєте, ж цікаво, пане Володимире, коли е, ми вже знали точно і перебували, і вже були готові північно-корейські війська на території Росії, щоб вступити в бій із Україною, то ми пам'ятаємо це ще за часів Джо Байдена, ну вони прям взагалі не хотіли цього визнавати. Немає, ми їх не бачимо. Так от же вони. Та ні, ні, це не вони. Та ось же розвідінформація. Та ні, вам привиділось. Минули тижні, і виходять американці на брифінг і кажуть, та, ви знаєте, все ж таки є північно-корейські військові. Зараз, в принципі, все відбулося дуже швидко. Представниця Сполучених Штатів Америки каже, так, Китай там найбільше допомагає Росія. Ну і Росія каже, нічого не знаємо, схожі на наших, але, пробачте за цинізм, всі азіати однакові. Ем, чи правильно президент Зеленський розіграв цю карту із китайськими полоненими, тому що він закликав американців все ж таки повернутися в Рамштайн, бути присутніми і більше нам допомагати, бо вже і Китай прям фізично бере участь в цій війні, але здається, що це не дуже спрацювало.
Ну, воно і не може спрацювати, на мою думку, тому що, і ми з вами про це щойно говорили, тому що у Трампа в голові зовсім інша картинка Росії. І він не збирається її змінювати, ну, щонайменше, поки що і жодні речі такого типу на нього особливо не впливають. Ну, добре, там дванадцять там, чи скількись там тисяч цих північнокорейців. Да, ну добре, зараз піймали е, там двох е, китайців, а їх там скільки? сто п'ятдесят, о господи, велика е, потужна сила. Тим більше, що китайці офіційно, і це передбачувана реакція, кажуть, та ні, ну це ж їхня особиста справа, ну захотіли якісь, у нас тут скільки, півтора мільярда, знайшлося сто п'ятдесят ненормальних. Ну а що ми можемо зробити? Е, вони ж теж кажуть, що ми демократична вільна країна, куди хотіли, туди й поїхали. От, тому, тому на цьому напрямку, я думаю, нам чогось зловити не вдасться, нереалістично. Тобто і не треба тут себе ну, якось налаштовувати на якийсь позитив, тому що там його просто-напросто не буде. Китай залишається союзником Росії, Росія залишається союзником Китаю. Вони, попри всі свої внутрішні проблеми і труднощі, все одно будуть одне одного підтримувати. Китай залишається єдиними воротами, через які в Росію поступає все те, що їй потрібно для війни. І поки що змін не буде. Хіба що, безумовно, може Трамп отакими своїми, такими, знаєте, слонячими рухами в цій лавці з посудом може настільки зруйнувати взаємну Україн, пардон, американо-китайську торгівлю, що вона обвалиться.
Угу.
Це, правда, матимемо колосальні Глобальні наслідки, тому що обвалиться вся світова економіка. Хіба що вдасться іншим гравцям швиденько переорієнтувати потоки з Китаю на умовну Європу чи на інші регіони і якось замістити, хоча я собі це погано уявляю, дві країни п'ятдесят відсотків світового В В П, це про щось це свідчить. Тому можуть бути дуже серйозні наслідки. Але е, якщо ми е, дивимося на це стратегічно, я думаю, от після цих спроб Трампа все поламати об коліно і після реакції на ці спроби дуже негативні для США, я думаю, поступово воно все почне повертатися назад. Тобто всі прекрасно розуміють, що означає розвал світової економіки. Це трагедія для всіх. І для китайців, і для американців, і для європейців, і в тому числі для росіян. Тому я думаю, що після цього такого дуже інтенсивного обміну ударами е, ну, оголосять перерву. Бачите, зараз дев'яносто днів, а потім і продовжать ще на дев'яносто днів, а потім скажуть, ну ми думали про інше, вони нас не так зрозуміли, давайте насправді миритися. Одним словом, десь у підсумку ситуація, мені здається, десь прийде до якоїсь більш, більш-меншої стабільності.
Там була така просто геніальна фраза. Дональду Трампу дуже пощастило із прес-секретаркою Білого дому, яка восьмого квітня позавчора сказала, що все, не буде зниження тарифів. Вони лишаються як є. А вже дев'ятого вона вийшла і сказала, що ви всі медіа просто не зрозуміли мистецтва угод.
Ну от, ну от, звичайно.
І ти думаєш, ну вона коштує кожного свого долара, пояснювати будь-яку дію. Але, пане Володимире, наостанок вас запитаю, це замкнене коло. Україна політично сьогодні робить все для американців, американці для росіян, а росіяни для китайців. Оце замкнене якесь коло.
Ні, ну а, чо, а, а чому ми робимо все для американців? Я не думаю, що ми робимо все для американців.
Ну, я не кажу там, наприклад, там про фронт чи про якісь рішення, але президент Зеленський от звертається, а давайте, а оте, ми підемо на угоду, ми і, і в цьому, і в цьому готові. Ви хочете перемир'я на тридцять днів, ми погоджуємося. Вам потрібна угода про рідкоземельні копалини, хоча це ми пропонували, ми погоджуємося. Все, щоб залишити цей контакт.
Ну, контакт, це, і це правильно. Я думаю, що нам зараз рвати контакти з американцями було б пострілом в голову собі. Бо так чи інакше, давайте не забувати, що тридцять відсотків того, що ми отримуємо по військовій лінії, йде саме від Сполучених Штатів Америки, а не від когось іншого. І такий обвал для нас може коштувати дуже-дуже дорого, саме на фронті. Тому очевидно, що нам треба під, підтримувати цей контакт. Але треба це робити, звичайно, так, щоб наші національні інтереси жодним чином не постраждали. І якщо ми говоримо про цю угоду, про яку ви згадали, то є мільйон способів говорячи про те, що ми за цю угоду, обговорювати її місяцями і місяцями, аби було бажання, ну і вміння при цьому. Так що, думаю, що тут лінія обрана адекватна. Мені здається, що зараз ніхто в Україні не погодиться на ті речі, які нам прописали в цій другій версії цієї угоди. Це абсолютно нереалістична річ. Ну, уявіть собі, навіть якщо би хтось би підписав таку угоду, і вона потрапила в парламент, що б з нею там зробили. Тому, думаю, що на цьому можна поки що ставити крапку. Бачите, Зеленський десь недавно розказав про, ну, таку емоційну, скажімо так, розмову у нього з міністром фінансів, от, і про ті напрямки, куди направлялися ті чи інші представники США після цієї розмови. От, тому думаю, що тут треба мати максимальну витримку, але демонструвати, що ми, безумовно, за те, щоб угода була рівноправною, взаємовигідною. Ну, а те, що зараз в Америці не говорять про те, що вони хочуть справедливого миру, ну так це наше завдання довести, що без цього справедливого миру всі їхні старання будуть дорівнювати нулю.
Завтра, нагадаю, що має відбутися така технічна зустріч української і американської делегації з приводу якраз цієї угоди. Подивимось, що після цього буде. Будемо дякувати вам, пане Володимире, за те, що ви сьогодні завітали до нас у гості, за цю розмову. Друзі, Володимир Огризко, дипломат, міністр закордонних справ у попередні роки, керівник Центру дослідження Росії, був гостем нашої студії.